Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч на чотирнадцяте лютого окупанти вгатили кабами по прифронтовій Преображенці. Розбиті оселі, під завалами перебували люди. Кількість постраждалих уточнюється, деблоковані тіла двох загиблих. Аварійно-рятувальну операцію завершено. У Пологівському районі ударний безпілотник пильнував за блокпостом під час інструктажу особового складу. Внаслідок удару еф пі ві-дрона пошкоджено решітку радіатора та капот службового транспортного засобу. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять авіаційних по Гуляйполю, Оріхову та Новодарівці. Внаслідок ворожих обстрілів виникло дві пожежі у місті Оріхів. Рятувальники ліквідували загоряння гаража та легкового автомобіля на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів. Надійшло вісім повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали.
двісті дев'яносто три Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Преображенку, Білогір'я, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Ольгівське та Лугівське. Вісім обстрілів із ер ес зе ве накрили Білогір'я, Новодарівку та Щербаки. сто вісімдесят чотири артудари завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили атаку агресора в напрямку Новосілки. На цих кадрах бойова робота воїнів ГУР з української САУ «Богдана» на фронті. Це перша гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів українського виробництва продовжує карати російських окупантів. Оператори Б П Л А виявляють цілі, артилеристи відправляють ворога на той світ.